Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 238. Її створив шведський шаховий композитор Густаф Лінг. Хід білих, білі мають зробити нічию. Знайдіть розв'язок. По матеріалу виграють чорні, в них є ферзь. Розглянемо простий варіант, щоб спростити позицію. Кінь F4, вилка. Король A6, кінь Е6, можна розмінятися, FE, тура H3, ще є один шах, король G7. Чорний є ферзь і два пішаки, чорні тут виграють. Повернемося на початок. Правильний перший хід – це слон F7. Подвійний удар. Чорні не зобов'язані бити слона. Якщо от просто відступити, король G7, тепер буде слон E6. І по матеріалу білі вже не програють. Тура, кінь, слон проти ферзя і пішака. Ще можна зіграти далі слон H3, білі фігури скоординовані і білі тут не програють. Повернемось до головного варіанту, звичайно, чорні б'ють слона, слон F7. Тоді буде хід кінь F4. Звичайно, не можна грати на вертикаль F, король F5 через хід кінь H3. І король і ферзь під атакою. Якщо зіграти король G7, то така сама ідея правильного ходу, як і в головному варіанті буде. Чорні грають король H6. Далі тура H3. Слоном закриватися, звичайно, погано, просто тура поб'є і нічия. Чорні грають король G7. Хід білих, подумайте. Останні два ходи за білих дуже гарні. Правильний хід тура G3. Зв'язали ферзя. Якщо чорні не б'ють туру, а захищають її, король F6, тура G5, король G5 і, наприклад, кінь G2. Кінь проти слона і пішака, якщо білі грають правильно, то це нічия. Повертаємось до головного варіанту, звичайно, чорні б'ють туру. Ферзь G3. Тоді хід кінь H5. Вилка. Якщо не бити коня, зіграти король G6, то знову буде цей ендшпіль, кінь проти слона і пішака, нічийний ендшпіль при правильній грі. А якщо побити коня, слон H5, то це пат і нічия. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто білі мають пожертвувати всі свої фігури, але при цьому заманити чорні фігури на такі поля, що білим буде пат. Спочатку жертва слона, слон F7, слон F7. Далі кінь F4. Король H6, тура H3. Заганяємо чорного короля на вертикаль G. Король G7, тура G3. Зв'язали ферзя, жертвуємо туру. І далі кінь H5, вилка і жертва коня. Слон H5 і буде пат. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!